Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. Хто, як не ми, спалить мости? Українці кепкують з Кримського мосту, по якому знову прилетіло. Рух зупинено, росіяни стали у кілометрових заторах. Гауляйтер Запорізької області Єбалицький відправляє їх на альтернативний маршрут через захоплені території. Навіть комендантську годину зняли. У Севастополі вже проблеми з бензином, а біля Мелітополя корки мінімум п'ять кілометрів. І так як росіяни люблять прив'язувати події до дат, по Кримському мосту бахнули, бо це був день розстрілу царської родини, на серйозних щах заявила кримська сенаторша. Росіянка продає в інтернеті військову форму Ваньки, що воював на Запоріжжі, за тридцять п'ять тисяч рублів. Ціна знижена, бо екіпірування зняте з небіжчика. Росіяни упіймали диверсанта, який хотів підірвати ЗАЕС. Або чергова показуха на Раша ТБ. Комплект юного терориста видно на фото. Гаманець, паспорт, зарядка для батарейок, акумулятор і карта ЗАЕС. Вочевидь, вибухнути мала фляга. Колаборанти у Мирному на Мелітопольщині кинули місцевих комунальників на зарплатню. Більше того, інвентар роботяги купували власним коштом, а тепер їх звільнили. Проблеми простого люду приїхала вислухати гауляйтерка Уманець. Засвітилася перед камерою у футболці з Жириновським, а тоді розвела руками.
И что, не дали ни...
Ничего, все написано, ну, как по соглашению.
В окупації уроки мужества проводить педофіл. В Енергодар і Кам'янку-Дніпровську приїздив Олександр Морзунов, командир російського пошукового загону «Находка». Однак на батьківщині в Забайкаллі цього героя звинувачують у домаганнях до дітей. Паша Мерседес збирає на заставу. Аби він вийшов із СІЗО, у храмі встановили карнавку для пожертвувань. Потрібні тридцять три мільйони гривень. Цікаво, а на Росії на Пашу теж донатять? Зе Ес У звільнили село Старомайорське на Бердянському напрямку. Від окупантів вціліли тільки шеврони. Виявляється, це були елітні підрозділи Р Ф, Ге Ер У та Ве Де Ве. Балицький фотошопить свої груди. Гауляйтер Запорізької області розжерся і гидко дивиться у кадрі. Сили волі нема, найняв ретушера, той зменшує йому груди і боки. Батарея тунгусок і жодна не їде. Чмобіки отримали партію техніки з Р Ф, утім тест-драйв тридцять кілометрів фронтом провалили.
Нельзя заводить, и потому что она тупо загорится. Но.
А сушка взагалі не долетіла до зони С В О. Російський літак впав у море в Каспійському краї. Пілота виловили, але не відкачали. Весь крінж у випуск не вліз, тому до наступної суботи.